Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Всі до ТЦК. Мобілізація в Україні триває, а обов'язок кожного військовозобов'язаного захищати країну підкріплюється законом про мобілізацію, який набуде чинності вже 18 травня. І тоді залишається лише 60 днів, щоб вас не визнали ухилянтом та не виписали штраф за порушення мобілізаційного законодавства. Хто має обов'язково з'явитися до ТЦК, які зміни чекають на українців та яких спеціалістів найбільше потребують наразі в ЗСУ, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 18 травня закон про мобілізацію набуває чинності, а це означає, що всі чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані у ТЦК, ЦНАПі або електронному кабінеті. Про це зазначив представник Генерального штабу Збройних сил України полковник Юрій Глущенко в інтерв'ю Радіо НВ. Також він розповів про теперішню ситуацію в територіальних центрах комплектування та уточнив, що зміниться з 18 травня, коли набуде чинності закон про мобілізацію.
Законом передбачено, що громадяни віком від 18 до 60 років чоловічої статі, наголошую на цьому, зобов'язані оновити свої дані. Це тісно пов'язано з тим, що у нас в країні зараз введено правовий режим воєнного стану, оголошена мобілізація, і держава повинна знати кількість людей, які перебувають у неї на військовому обліку, незважаючи на те, що він придатний або обмежено придатний, непридатний до військової служби.
Примітно, що ті особи, які вже зараз оновлюють свої дані у ТЦК, можуть повторно не приходити до військкоматів після 18 травня. А от ті чоловіки, у яких у військовому білеті було написано «обмежено придатний», обов'язково мають з'явитися до ТЦК і повторно пройти ВЛК. Ба більше, тепер висновок ВЛК буде діяти лише один рік.
Обмежено придатні законом 10313 були виключені, і зараз громадяни матимуть статус або придатний до військової служби, або непридатний до військової служби. Таким чином, ця інформація буде внесена до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. Це буде оновлена інформація, вона буде використана ТЦК для виконання заходів мобілізації. У людини за рік можуть статися суттєві зміни у стані здоров'я. Можливо, потрібно буде десь пролікуватися. За рік людина може отримати травму, захворіти, не дай Бог, на серйозні захворювання. Тому зверненням до ВЛК або підтверджується придатність до військової служби, або виноситься інше рішення.
Однак, якщо ви оновили свої дані через електронний кабінет, який має запрацювати вже з 18 травня, це не означає, що наступного дня потрібно бігти на ВЛК.
До медиків вас запросять окремим направленням, якщо представники ТЦК, орієнтуючись на ваші оновлені дані, зроблять висновок про те, що ви потребуєте проходження медкомісії, запевняє Юрій Глущенко. Ба більше, якщо у ваших військових документах зазначено, що ви зняті з військового обліку, то приходити до ТЦК не потрібно.
Якщо громадянин віком від 18 до 60 років виключений з військового обліку, це зазначено у відповідних державних реєстрах у його військовому квитку, такому громадянину не потрібно проходити для оновлення своїх даних. Але хочу наголосити, що під час дії правового режиму воєнного стану, мобілізації кожен чоловік повинен мати при собі військово-обліковий документ із відповідними відмітками. Якщо в цьому документі немає відмітки, що він виключений з військового обліку, то під час перевірки цих документів до цього громадянина виникнуть питання з боку працівників ТЦК для уточнення.
Представник Генштабу Глущенко уточнив, що якщо людина була в ТЦК, має уточнити дані та висновок ВЛК, наприклад, ще від лютого 2023 року, то їй все одно потрібно зайти до ТЦК для оновлення даних. Ба більше, якщо людина не перебуває на обліку та не оновила дані, поліція матиме право доправити людину до ТЦК. Про це наголошує адвокат Микола Максимов у коментарі TSN.UA.
Якщо ТЦК звертається до поліції з метою доставлення розшукуваної особи до ТЦК, то відбувається адміністративне затримання. До людини можуть бути застосовані заходи примусу, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення, тобто таку людину доправлятимуть до ТЦК.
За словами Максимова, таких розшукуваних осіб будуть десятки тисяч, однак цим не займається карний розшук.
Найімовірніше, в пошуку будуть задіяні дільничні або патрульні поліцейські. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, інформація повертається до ТЦК. Після цього ТЦК направляє вимогу військовозобов'язаному за адресою, яка йому відома. Йдеться про вимогу з'явитися до ТЦК. Якщо протягом 10 днів від моменту отримання або неотримання цієї вимоги особа не з'явилася, ТЦК звертається до суду з позовною заявою про обмеження права на керування транспортним засобом.
Крім цього, за словами адвоката, судом може бути накладено штраф у діапазоні до 25 тисяч гривень. Якщо він не сплачений, тоді інформація передається до виконавчої служби, остання вносить людину до реєстру боржників, накладається арешт на майно цієї людини, обмежується її користування банківськими картками. Примітно, що наразі спостерігається пожвавлення відвідин ТЦК військовозобов'язаними, хоча закон про мобілізацію ще не набув чинності.
Ба більше, усі ТЦК вже переведені у режим роботи 24/7. Про це повідомляє представник Генштабу Глущенко.
Я хотів би додати, що ТЦК переведені на цілодобову роботу 24/7. Коли ми спостерігаємо певні скупчення людей у певні години роботи, можливо, потрібно спланувати свій візит до ТЦК таким чином, аби це не був час пік. Можливо, треба прийти о 8 годині вечора, о 9, кому як зручно.
Нагадаю, що військовозобов'язані самі можуть обрати конкретну бригаду для служби. Міноборони навіть розробило нові правила рекрутингу до ЗСУ. Яскрава графіка алгоритму рекрутингу говорить сама за себе. Громадянину треба пройти всього 4 етапи, серед яких вибір посади та військової частини, співбесіда та комунікації з військовою частиною, оформлення у ТЦК СП і направлення для проходження військової служби. До речі, нещодавно в Міністерстві оборони назвали спеціальності в Збройних силах, яких потребують найбільше. Про це заявив уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець в ефірі телемарафону «Єдині новини». За даними Бежевця, у центрах рекрутингу наразі є понад 2000 вакансій.
Це безпосередньо ті, які зібрали центри рекрутингу з військових частин, пункт постійної дислокації яких перебуває у відповідному регіоні, де знаходиться центр.
У першу чергу йдеться про такі вакансії: водії, механіки, стрільці, оператори всіх видів озброєння, обслуга артилеристів, оператори БПЛА, бойові медики. Також, за його словами, є велика кількість вакансій в армії, які пов'язані з логістикою, обслуговуванням і ремонтом. Окрім цього, є вакансії на штабні посади. Він додав, що ще приблизно 10 тисяч різних вакансій розмістили зараз онлайн безпосередньо військові частини.
Це те поле вакансій, з якого може підбирати людині те, що її цікавить. З цих понад 10 тисяч вакансій можна підібрати різні конкретні вакансії, які максимально близькі за фахом, за досвідом, за баченням людини.
А що думаєте ви про нове мобілізаційне законодавство в Україні? Чи підтримуєте всі норми закону про мобілізацію? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.